Вітаємо вас! Тематика корисних порад для водіїв продовжується. Традиційно просимо вас поставити лайк та підписатися на канал. Якщо в гаражі місця не так багато і вам важко зорієнтуватися під час зупинки, найпростіший спосіб не врізатись у стіну – це повісити м'ячик, який ударятиме у лобове скло і сигналізуватиме про крайню точку для зупинки. Якщо водій боїться зачепитися дверима за стіну гаража, варто зробити страхувальні рейки з поролону. Від сколів та тріщин на склі ніхто не застрахований, на жаль. Щоб запобігти розростанню тріщини, можна використати суперклей. Відрізавши носик тюбика, потрібно обережно накапати клей у кратер або пролити тріщину, а після висихання зчистити залишки. Як альтернативу суперклею рекомендують застосовувати прозорий лак для нігтів, але в будь-якому випадку це тимчасовий захід, через якийсь час скло все одно доведеться ремонтувати або міняти. Підбадьоритися водієві під час тривалої подорожі допомагають кава, енергетичні напої, відкривання вікон, розмови та музика, а також зниження температури у салоні. А ще одним із найдієвіших засобів є лимон. Покладіть часточку лимону під язик, щоб відчувати весь час його кислоту, сонливість відступить. Але все-таки найкращим засобом від сонливості є нетривалий сон, хоча б двадцять-тридцять хвилин. Тому якщо ви відчуваєте, що дуже втомились, зупиніться і відпочиньте. Щоб вікна в автомобілі не запітніли, розріжте картоплю навпіл і натріть нею на внутрішній стороні вікна. Залиште до повного висихання, потім змийте. Щоб розважити дитину у дорозі, можна закріпити планшет перед сидінням маленького пасажира для перегляду мультиків. Звісно, краще купити утримувач чи органайзер на спинку. Але якщо його під рукою немає, достатньо взяти канцелярський прозорий файлик, закріпити його штирями підголівника і вкласти планшет в отриману прозору кишеню. Навушники можна підключити шнуром через розріз, але зручніше використовувати бездротові навушники. Єдине але, пробиваючи файлик штирями підголівника, важко домогтися, щоб не утворилися складки, тож все-таки це тимчасовий варіант.
Липкий дитячий лизун не тільки дитяча іграшка, а й відмінний засіб проти пилу в машині. Лизун дозволяє прибрати пил навіть у важкодоступних місцях, таких як стики панелей. Після використання його можна помити водою з милом, але краще викинути. Щоб шини автомобіля виглядали як нові, їх чорнять. І тут можна обійтись без спеціальних засобів, які можуть коштувати дорого. Достатньо придбати в аптеці флакончик гліцерину, нанести на губку і протерти шини. Якщо вас не цікавить довгостроковий ефект, можна використати звичайну губку для взуття, просочену рідиною на основі силікону. Щоб прибрати жирні плями з тканинної оббивки та неприємний запах у салоні, перед чищенням сидінь посипте їх харчовою содою та залиште в такому стані на кілька хвилин. Сода забере все зайве, потім її потрібно буде щистити щіткою та пройтися по оббивці вологою ганчіркою. Незручність: після чищення салон доведеться ретельно пропилососити, оскільки сода неминуче розсиплеться. Кругла висока коробка з-під чіпсів стане чудовим контейнером для сміття – урною. Вона ідеально поміщається в будь-який підстаканник. У багатьох таких машинах є на дверях і щільно закривається кришкою. Просимо вас писати коментарі і свої поради, а ми продовжимо цю тему у наступному відео. До побачення!